Усім привіт! Ви на каналі Дядя Міша. І сьогодні ми будемо шукати скарби, які виконали прості місцеві в Німеччині на вулиці. І подивимось, що знайдемо і що привласнимо собі. Тож не буду уповільнити задачу, тому поїхали. Що, друзі, наша перша точка, просто подивіться. Я тут е, на зупинці знайшов окуляри і ще якісь дитячі іграшки. Не знаю, хто це, не знаю, що це. Напишіть в коментарях, будь ласка. А так, оскільки тут нічого цікавого немає, я поїду далі шукати. На ось такому коні. Що, друзі, ось друга точка, ви просто подивіться. Тут лежить просто на лавочці одяг. Але він, на жаль, жіночий. Просто подивіться, ще якась білизна, простирадло, подушка. Просто подивіться, що тут ще є. О! Подивіться, тут, тут зараз термоси, друзі. Тут просто термоси лежать з дисками. Блін, ось бачите диск. Але, на жаль, на жаль, в моєму ноутбуці немає дисководу, тому ці диски логічно, що я брати не буду. І ще тут якесь сміття. Невідомо, що це. Актімель тут хтось пив. Так, що тут? Що це за лист, а? Так. <clears throat> Що це у нас? Орвюрмер. Овюрмер якийсь. Я не знаю, що це. Ну, добре. Коротше, це місце залишаємо в спокої. Я би, а вже ж це забрав, якби це був чоловічий одяг. Але, на жаль, це жіночий одяг. Але ж усі знають, що я не жінка. Що, вже третя локація. Просто подивіться, тут щось. Трікфільмверкштат. Е, так. Візеншпайхер Технік. Якась книга з техніки. Якісь казки. Пазл, пазл Дік Бруна пазл. Ще книжка від. Що це у нас? Fischer Prüfung leicht gemacht. Ух ти! Ух ти, що це таке, напишіть, як звичайно, в коментарях. Так, а на цій частині що? Так, це у нас жіноча спідничка. Ваза. В принципі, я її би взяв, але у нас дофіга ваз. Тому. Adidas. Не знаю, що це. Краще брати не буду. О! Сак, пляшка Кока-Коли. Ось це я візьму. Що тут у нас ще є? Оп.
А! Так, що це? Дітенбах. Бляйфус. Заберу також. І кнопки. Кнопки брати я не буду. Так, якісь шкарпеточки. Що за шкарпеточки, невідомо. А! Та й дайте я зніму. Якісь невідомі шкарпеточки. Але я їх візьму все одно. Просто подивіться, які я тут валізи знайшов. Я би їх також взяв, але вони мені нафіг не потрібні. Тому вони залишаються тут. Так. Це би я мамі забрав для городини та садовини, але у неї достатньо і так. Так, що це у нас? Коротше, я не знаю, що це. А, це холодильник, коротше. Але в мене і так він є, тому я його брати не буду. Що це у нас тут? Якийсь зарядний пристрій. Буду його забирати, скоріше за все. Так, заберу в копієчку. Якийсь крем. Це у нас що? Від Даймо. Напишіть, що це таке в коментарях. Так. Так. Нехшуле. Книга якась і... Хз, що це? Коротше, ще вирішив взяти ось таку пляшку від компанії Simax з Чехії. Ось це я забираю з собою в копієчку. Супер знахідка, друзі! Подивіться просто. Е, стілець для того, щоб пити чай десь в саду чи на балконі. Ще чекайте. А. Він зламаний. Тоді це не знахідка. Просто подивіться, друзі! Що я тут знайшов? Що я тут знайшов? Штатланд тот! Місто, країна померла. Oh my God, господи. Я не знаю, що це. Oh my God, Норауто, oh my God, oh my God. Ви просто подивіться. Der große Konflikt. Великий конфлікт. Німеччина, Євросоюз, США та Ватикан. Ви просто подивіться, що за книжка, господи. Тут ще тут щось є. Йога. Oh my God. Штрел? О.
Ладно, я т- туди кину. Gemüse, городина. Так, е, Weihnachtsküche. Хоча, блін, Новий рік вже пройшов. Який Weihnachtsküche тут має бути? Картина якась. Брати мені чи ні? Сьогодні, мабуть, що не мій день. Оскільки тут тільки жіночий одяг. Чиїсь трусики. Але я знайшов тільки одну футболку з суперменом від компанії Zalando. Zalando. Zalando! Ну, а вже ж одяг жіночий, чашки та попкорн для мікрохвильовки мене не цікавить. Але ось посудомийка — це щось інше. Що тут у нас? Скажіть, класно, е? Просто не повірите, який я клондайк речей знайшов. Тим паче з Америки, ви просто подивіться, що таке Металіка, Лос-Анджелес, тут є вся, всякі, от просто дивіться, черепи. Route шістдесят шість, до речі, в мене є табличка та сама з Route шістдесят шість. Що тут ще у нас є? Біткоін, просто подивіться, подивіться. Каліфорнія, йо-майо. Коротше, я... Коротше, деякі я залишу, а деякі я візьму просто додому. Просто, блін, капець. Ви ж знаєте, яка це нагода? Просто ходити модним по вулиці. А, аж мене трясе. Це все я вам потім покажу в гаражі. Ну що, друзі, приїхали на базу. Зараз я вам покажу, що я тут назбирав. А вже ж назбирав я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять футболок. Ось там бачите ту саму пляшку з Чехії. Е, і я вже ж е, пля-, стаканчик з Кока-Кола, зарядний пристрій, шкарпетки та кепка. Ну, все. Це тепер офіційно привласнено до мене. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому попрошу вас підписатись, поставити вподобайку під цим відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Так, усім дякую і усім до побачення!